Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий вітри. Татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ти.
В дні травневі мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаєм свято, перемоги радісний день.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни, та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Школо, рівняйсь! До здачі рапорту директору школи стояти струнко! Шановний директоре школи, учні Немовицької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів вишикувались. Дозвольте урочисту лінійку, присвячену із нагоди 70-річчя закінчення Другої світової війни, розпочати та внести державний прапор України.
Урочисту лінійку з нагоди святкування 70-річчя перемоги у Другій світовій війні розпочати дозволяю. Державний прапор України внести.
Школо, до внесення державного прапору України стояти струнко!
До нас завітали наші односельчани, учасники АТО, Кардаш Юрій Валерійович, Тоюнда Валентин. Сільський голова Онищук Володимир Константинович. Депутат районної ради Савчин Віктор Макарович.
У цей урочистий святковий день вся наша країна відзначає День пам'яті та примирення. А у нас подвійне свято. Сьогодні ми урочисто відкриваємо пам'ятник, що був нещодавно встановлений на території нашої школи.
Але це не щойно виготовлений пам'ятник, він уже має свою історію. В свій час цей пам'ятник було встановлено на території села на честь наших земляків, що не повернулися з фронтів, загинули, звільняючи землю від німецько-фашистських загарбників.
Пізніше був порівняно незначний період часу, коли пам'ятник було знято з постаменту. Але він дочекався тієї миті, коли займе достойне місце на території нашого села.
Нам особливо приємно, що таким місцем було обрано шкільне подвір'я.
Враховуючи події, що відбуваються на території нашої країни, сьогодні відновлення пам'ятників є досить актуальним. Адже багато молодих людей і людей старшого віку віддали своє життя, захищаючи суверенітет та незалежність нашої неньки України.
А ми, молоде покоління, повинні пам'ятати всіх тих, хто ціною власного життя захищає мирне небо над нами. Тож вшануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. До вітального слова запрошується директор школи Зубчинська Оксана Григорівна.
Шановні гості, вчителі, діти, сьогодні ми зібралися з вами тут, на нашому шкільному подвір'ї, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які поклали своє життя за наше сьогоднішнє світле, щасливе майбутнє. 70 років перемоги – знаменна дата. І сьогодні ми, крім того, святкуємо ще й День пам'яті та примирення, 8 травня. Ці два дні є надто хвилюючими для всіх нас через те, що справді наша країна, наша держава заплатила надто велику ціну за те, щоб ми сьогодні жили в мирі. Ми не маємо права забувати тих людей, наших дідів, прадідів, які боролися за нас із вами, за те, щоб дійсно над нами завжди світило тільки мирне сонце і було ясне небо, щоб ми не чули з вами куль, гармат, щоб до нас ніколи не ступала нога загарбника, фашиста, і щоб ми жили під мирним, чистим, світлим небом. Сьогодні дійсно по території нашої держави ми знаємо, що є дуже і дуже багато пам'ятників, які несуть у собі ось цю пам'ять. Але все-таки найбільша пам'ять – це пам'ять наша з вами. Ми повинні пам'ятати ті дні, вивчати історію і знати, що ми живемо тільки завдяки тому, що наші діди полягли на фронтах воєн, і, зокрема, Другої світової війни. Сьогодні наша держава переживає надто складний час.
Ми живемо в той час, коли наші хлопці, молоді хлопці, захищають знову ж таки наше майбутнє і наше сьогодення. І єдине, чого б я хотіла сьогодні нам усім побажати, щоб дійсно ці криваві дні нарешті закінчилися, щоб ми змогли відбудовувати в мирі нашу країну, будувати її такою, щоб кожен із сьогодні присутніх, кожен із жителів нашої держави, нашої рідної батьківщини був щасливим і жив під мирним небом. Я хочу подякувати сьогодні нашим хлопцям, які змогли прийти до нас на свято. І дійсно ми з вами повинні низько вклонитися їм за те, що вони роблять, робили для того, щоб ми жили в мирі. Давайте всі подякуємо ще раз. Дякую за увагу.
До слова запрошується сільський голова Онищук Володимир Константинович.
Сьогодні відкриття пам'ятника – це ще раз пам'ять про тих, хто своїм життям, своїм здоров'ям зберіг мир для ваших дідів, батьків, для вас особисто. Тому я хотів би, щоб в дальнішому кожен з вас пам'ятав, якою ціною далося це мирне небо.
Ось і настала урочиста мить, і серце радісно щемить. Ми нині урочисто обіцяєм вас пам'ятати кожну мить, тих, хто загинув на фронтах, щоб ми могли спокійно жить.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей, і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих в праведнім бою, застигли в тузі обеліски в гранітнім кам'янім строю.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях. І вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях. Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Хлопці, юнаки, хлопці, козаки, скільки вас було, аж село гуло, скільки вас було, аж село гуло, віхола прийшла, хлопців понесла в дальню далину на святу війну, в дальню далину на святу війну. Скільки вас пішло, ждало все село. Ой, нема, нема, лиш курить зима. Ой, нема, нема, лиш курить зима. Ой, то не зима, бо снігів нема, то вишневий цвіт застеляє світ, то вишневий цвіт застеляє світ.
Пам'ятайте про те, що безвість пропали, пам'ятайте про те, що впали і не встали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду стояли, пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є в горах і під горою, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні. Ми пам'ятаємо всіх, хто віддав життя за те, щоб не було війни нової.
Щоб сонце сяяло золоте, щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвіли, мов килими, і щоб веселі і щасливі до школи всі ходили ми.
Ми не бажаємо війни, хай над містами і нивами сіяє сонце з вишини, щоб ми росли щасливими. Люду трудящому воїн не треба, гуртуємось тісніше свої ряди. За незахмарене чисте небо проти смертей, сліз, нещасть і біди.
Ми хочемо без війни, хай буде мир на всій землі.
Мир, мир — це квіти у сонячних росах. Мир — це радість малих і дорослих. Мир — це усмішка в очах матусі. Мир — це лани золотої Русі. Мир — це потоки весняні, сині. Мир — це дружній танок при гостині.
Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, це
Своїм життям, своєю працею, навчанням вшановувати світлу пам'ять героїв клянемось.
За блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою Що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише у милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, в твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Право покласти квіти до пам'ятника загиблим землякам надається кращим учням школи.
Виряджала мати сина: йди служи, синочку мій, рідну землю боронити — це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг, син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок вилить мамина душа. Тривожно серце з болю завмирає, пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяйві юних літ. Лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. Посивіла з горя мати, болем зойкнула душа, бо згадала, як маленьким син навстріч їй поспішав. Небо плакало дощами, гасли зорі вгорі, носять квіти на могили всі солдатські матері. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок вилить мамина душа. Тривожно серце з болю завмирає, пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяйві юних літ. Лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Сину, сину мій, де ж ти, де ж ти, мій синочку?
А мати жде, а мати виглядає, чаїнок вилить мамина душа. Тривожно серце з болю завмирає, пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність в сяйві юних літ.
Лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. А мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяйві юних літ. Лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. А мати жде, все ж вигляда синочка, а мати жде.